Не проїхав я на ньому і півтора тисячі кілометрів, як він вже в мене ось поломився. В факті чого я сьогодні запізнився на роботі. З роботи мушу весь час крутити ногами. І зараз мушу їхати по роботі, щоб вони подивилися по гарантії, адже на ровері є два роки гарантії. Подивимося, що вони там скажуть в цьому магазині, знімлю магазин, де я його купляв. Поділюся з вами цією інформацією. В чому полягає суть поломки. Я включаю дисплей, дисплей взагалі не реагує. Так що ось така, ось така штука. Зломився він в мене в половині дорозі, нічого, нічого такого не було. Я просто їхав зранку, так як кожного дня, до роботи, і просто екран погас. Я думав, що це батарея. Зарядив батарею, батарея заряджена повністю, і екран знову не реагує. Тому ось така якби ситуація. Зараз їдемо, подивимося, як відреагують на це в магазині. Добрався до цього місця і не буду виключати, просто закрию телефон в кишені і подивимося, що вони мені скажуть на це.
Dobra, idziemy. Odezwiemy się po dziesiątej. Super.
Do widzenia. Pytanie, kupowałem rower i nie włącza mi się ten, jakby nie działa, nie reaguje.
Ma pan y, kluczyk?
Tak.
Pan pokaże.
Mogę pan potrzymać?
Pewnie.
І так, ну що ж, вийшов я з цього магазину. І що я хочу сказати? Е, несправність виявилася в тому, що несправна батарея в мене. І він взяв батарею від другого ровера, і все, все остальне працювало. Мотор, все, е, все працювало. Тому ось така виявилася несправність. Що мені сказали? Е, ну, я сказав, що може би поміняли просто батарею, взяли від того ровера, дали мені нову батарею, і я би собі поїхав. Ні, е, потрібно зараз скласти гарантійний, е, якби, Внесок, вони висилають до цього продуцента, до цієї фірми, що виготовляє ці ровери. І ця фірма вже якби повинна вислати батарею. Але знаючи е, ось цю всю бюрократію, е, в мене вже була така проблема, що я купив навушники і вони не працювали. Я звернувся до е, якби рекламації, і це все тривало рівно місяць. Рівно місяць я ще мусив дзвонити, приходити і якби казати, коли ці навушники прийдуть. У мене не робили, не робив один навушник, і якби ось така проблема. А з цим ровером, не знаю, вони навіть не могли сказати, скільки приблизно часу. Вони сказали там дві, дві, два тижні, але я думаю, що два тижні це такий мінімальний просто срок. Не знаю, чому просто не було вставити цю батарею від іншого ровера мені до ровера, а про, я би собі просто поїхав. Е, ровера вони також мені не від-, не віддали. Е, ну, можна без батареї, але без батареї, е, якби вони теж його не хотіли віддавати. Тому е, ось така історія. Е, ще хочу таке додати, що перед тим мене ровер, якби я їхав, е, попав в дуже сильну зливу. Е, хто в Вроцлаві, той знає, що днями була дуже сильна злива, пройшлася, я під нього попав. Якраз вертався додому з роботи і змок повністю. Але після цього в мене ровер робив, типу я два дня поїхав ще до роботи і на третій день мене якби відказала ось ця батарея. Але до того, е, до того ще я хотів якби звертатися, тому що е, часом було таке, що вона якби, е, я думав, що поганий контакт, треба було якби нею трохи її так постукати, щоб вона запрацювала, щоб вона якби включалася. Тому цей дефект, я думаю, що все-таки пов'язаний з фабричністю, що це вже було так на початку, а не з тим, що він просто намок. Е, так що слідкуйте за другою частиною, буде ще друга частина е, цього відео, чи вони зробили, чи мені поміняли батарею, чи просто скажуть до побачення. Скільки це буде тривати, зніму, е, зніму також ровер, чи вони там нічого не пошкодили, як він буде працювати, чи стане краще після цього, як вони мені вернуть. І було б класно, якби вони мені поміняли на нову батарею. Це би було б взагалі шикарно. Я там на цій батареї зробив майже півтора тисячі кілометрів. Ну, якби вона вже трохи себе якби вичерпала, якихось там десять відсотків, чи там, ну, ну не десять, можливо, там два-три відсотки вичерпала свого ресурсу. Якби вони от мені зараз замінили на нову батарею і це зробили досить швидко, скажу, я б сильно не обідався. Тому якби Чекаємо другу частину. В другій частині скажу, скільки це тривало. Чи взяли з мене якісь гроші. Одразу вони е, сказали, що потрібний гарантійний чек, тому всі чеки, моя порада вам, зберігайте. Добре, що мій чек був прибитий до цієї сервісової книжки. Також він спитав, чи був зроблений przegląd. Адже зараз є така штука, що вони там мають робити przegląd. Я взагалі про той przegląd забувся, що він такий має бути, тому якось так вийшло. Тому слідкуйте за каналом, підпишіться на цей канал, кому цікаво, хто може також собі планує купувати такого ровера. Тому, думаю, буде цікаво. І що хочу сказати, що після цього, як в мене його типу вкрали, якісь е, дивні речі почали. Не знаю, чи це може з цим пов'язано, що типу завжди якийсь от є контент, контент типу, про ровер. Можливо, і заміняють батарею, через неділю в мене ще поламається мотор. Тому, якби, ось така ситуація. Тому дякую за перегляд даного відео і до нових відео.